Що таке ізомери? Кожна речовина має свою хімічну формулу. Вода, амоніак. Хімічна формула показує якісний та кількісний склад, а структурна формула показує будову, тобто порядок сполучення атомів у молекулі та характер зв'язків між ними. А чи може одна хімічна формула відповідати двом або трьом речовинам? З'ясувалось, що може. Наприклад, маємо формулу звичайного медичного спирту етанолу. А чи можемо ми бути впевненими, що це формула саме спирту? Виявляється, що ні. Є ще одна речовина з таким самим складом – диметиловий етер. Він має зовсім інші властивості. Безбарвний газ із характерним запахом, хімічно інертний, застосовують у лаках для волосся, освіжувачах повітря, спреях проти москітів тощо. Склад цих речовин, як бачимо, однаковий. Звернемось до будови молекул цих речовин. Бачимо, що вона різна. В одному разі атом оксигену стоїть у ланцюжку між атомами карбону, а в іншому разі оксиген завершує ланцюжок і приєднує гідроген. Тож висновок. Склад речовин однаковий, а будова різна, тож і властивості, відповідно, різні. Сполуки, які мають однаковий склад, але різну будову молекул, називають ізомерами, а явище існування таких сполук – ізомерією. Ще один приклад. Молекулярна формула С чотири H десять позначає дві речовини. Ось їхня будова. Нерозгалужений ланцюжок з атомів карбону і розгалужений. Зрозуміло, що чим більш довгий ланцюжок атомів карбону, тим більше варіантів розгалуження, тим більше ізомерів має певний склад молекули. На цій таблиці ми бачимо, як збільшується кількість ізомерів в залежності від кількості атомів карбону у ланцюжку. Існують різні види ізомерії. Перше. Структурна ізомерія. Ізомерія карбонового ланцюга, положення кратного зв'язку, положення функціональної групи. Друге. Міжкласова ізомерія. Ось ми бачимо приклади. Третє. Просторова ізомерія. Це може бути цис-транс-ізомерія і оптична ізомерія.